Не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся. Все добре. Малюк.
Кінь для гуцула – це член родини.
Як завдячує і гуцул коневі, так і кінь гуцулу, тому що він ділився з конем останнім куском хліба. Везли з гір дітей хрестити до церкви, молодих вінчати до церкви. В останній путь теж провадили до церкви, весілля на конях, ярмарки на конях. Все це все в житті гуцула, це кінь, це основне було. У 1929 році була виставка в Познані, і перше місце зайняв жеребець сорокатий, строкатий, там написано в Шекерика Донникового, який отримав тоді 400 злотих і ще якусь грамоту з Москалівки Косова.
Як її знищили, цю породу, унікальну аборигенну породу, як її знищили? Знищили її таким чином, знищили її рашисти. Тобто, коли вони прийшли сюди на Косівщину, їх дратувало все національне, в тому числі і їх дратувало то, що гуцули, як такові, мають свою аборигенну породу, унікальну коні. І був приказ зігнати всіх коней гуцульської породи. Вони були туди зігнані, люди просто законопослушні, вони не знали для чого. Тут поряд стояли скотовози, які грузили туди цих коніків і відвозили на м'ясокомбінат. Тобто основна маса породи була знищена, основний такий костяк. Ми співпрацювали з поляками, і поляки, там є у нас родословна, нам привезли такого породистого жеребця, дуже шикарний гуцула, гуцульської породи жеребця, привезли його на розплодження. Потім ми почали шукати по параметрам, по всім кобилок, яких він покривав. І таким чином у нас почався цей процес відродження. Ось на теперішній момент у нас є 10 коніків. На жаль, наш основний плідник Варник, він уже на радугі. Він свою справу зробив дуже так на відмінно. І на теперішній момент тут перед вами чистопородні гуцульські коники, кобилки в основному. Приїжджають до нас воїни, приїжджають дітки регулярно. І в такому плані ми продовжуємо і всіх заохочуємо, ласкаво просимо.
Прогулянки на конях, оздоровча верхова їзда, катання сани взимку, літом брички. Ти, малий, дограєшся зараз.